Питання щодо операції. Антитерористична операція, яка проводиться на сході України, на вашу думку, вона є необхідною? Друге питання, вона є успішною? Третє питання, як поліпшити?
Я хочу сказати, на першому етапі вона не мала практично ніякого сенсу, тому що дійсно робота повинна бути оперативна спецслужбами, а це оперативний підрозділ, який не проводить бойові операції. От, друга ситуація, навіть якщо ми є захоплені приміщення, тут повинні працювати не альфа в лобову атаку, а війська йти, а спецслужби, які ведуть глибоку агентурну роботу, виявляють, хто це, як на них впливати, змушувати їх до відповідно тяжкого, складного переговорного процесу. Але якщо загроза реальне життю і здоров'ю, тоді вже ми одномоментно спецслужбами проводимо операцію по всіх точках і звільняємо приміщення. Якщо вже ми доходимо до такого ситуації. Нічого, ні перше, ні друге.
Чому такого не сталося?
От те, що ми говоримо. Непрофесіонали на відомствах, на підрозділах, на спецназі. І саме головне, я просто скажу, як бувший спецназовець, якщо я не вірю першому керівнику, своєму командиру, тобто сумнівна людина, не професіонал, ніколи в атаку не піде. Ніколи роботу виконувати не буде. Тому що завтра його зрадять. Навіть не свої зрадники, там хтось видав інформацію, як зараз це є. Є такі, куплені там і все інше. А в першу чергу ті політики, які тоді кинуть їх і ніякої відповідальності не буде. У нас це було в історії десятки разів.